Усім привіт, мене звати Надія. Якщо ви дивитеся це відео, то швидше всього ви шукаєте способи, як проявляти себе в просторі. І е, ця тема для мене завжди дуже особлива, тому що е, проявленість у мене завжди була досить висока. Тобто, якщо я заходжу на якусь тусовочку і не притягую на себе увагу всієї аудиторії, то я не розумію, чому туди ходила. Тепер, е, о! Показую вам, як впливає світло на побудову кадру. Що хочу сказати, в, в цій всій штуці хочу, наприклад, записувати сторі, або хочу говорити на Ютубі, або хочу записувати Тік-Ток. За цим всім завжди стоїть ряд якихось упереджень, страхів і купа іншого гівна, яке не дає нам вільно висловлювати все те, що ми хочемо. І от коли я працюю з людьми на консультаціях, там є декілька питань. По-перше, боюся говорити, або не знаю, що говорити, або не знаю, як це все оформити. І тут би я пропонувала вам розділити е, своє проявлення на деякі сфери. Тобто те, з чого повинне починатися проявлення в просторі, це з відчуття «хочу». І якщо є оце відчуття «хочу», хочу говорити, поки не знаю як, поки не знаю що, е, не знаю, як це все оформити, куди це сувати, кому це буде цікаво, але коли є оце «хочу», все решту, ну, це вже другорядне, і до цього всього можна прийти, набудувати, нашарувати. Але коли є це хочу, це золоті клієнти, з ними найлегше працювати. В мене є дуже багато кейсів таких, коли там, наприклад, немає, можливо, розвинутих якихось ораторських здібностей, можливо, не чітко визначена тематика, можливо, я просто працювала там з керівниками е, компаній, з політичними представниками. І от вони там не до кінця, можливо, сформовані, оці в них оці наративи, в них не до кінця там вилазені ідеально фото, не вибудована стрічка інстаграму, але у них є це «хочу», і з цього «хочу» ти просто даєш інструменти, і людина бере ці інструменти, і ти вже не встигла далі щось сказати, а там вже машина поїхала, і там вже, типу, ну дякуємо, Надія, ми ваших послуг більше не потребуємо, і це класно. Я завжди кажу своїм клієнтам, йдіть і більше се не вертайте. Ну, бо то, того, що це, це кльово, це кайф, коли ти даєш людині іскру, і людина поїхала. Другий, е, е, друга точка, з якої можна стартувати, це хочу, але боюся. Е, то там Вже з'являється е, таке поле для роботи. Є оце «хочу», і ми з цього «хочу» розгортаємо, шукаємо. А, а що, власне, чого боїшся? Чого боїшся? І там може бути багато різних страхів. Починаючи з якихось кармічних історій, де тебе за висловили, у мене така історія, за висловлення публічно думки садили за ґрати. Може бути якась родова історія, коли там висовуватися це було не дуже ок. А може підніматися прямо на рівні твоєї особистості, там, що тебе висміяли за щось, коли ти відкрито свою думку ви, виголошувала, проголошувала. І в цьому форматі там робота йде спочатку з тим, чого ти боїшся. Ми йдемо в цей страх, розгортаємо, розпаковуємо. І тоді вже починається, власне, як і у всіх випадках інших, оцей шлях. Перше, що треба розуміти, що в будь-якому проявленості, в будь-якій там формі проявленості важливо дві речі. Перше, що ми говоримо, і друге вже як це говоримо. До прикладу, я хочу сказати, що мій колишній мудак. Я можу це зробити декількома способами. Перше, я можу написати про це великий пост. Це вже як я йому це скажу. Ну, щоб всі розуміли, що хуїсть ця людина. Друге, я можу написати йому смс-ку. Третє, я можу зробити перформанс і піти побити йому машину. Четверте, я можу йому спалити коврик або двері. Ну, тобто, я просто висловлюю, тобто, є оце що, це я вважаю, що мій колишній мудак. І вже як я висловлюю цю прекрасну гіпотезу, це вже, знаєте, форма мистецтва. І от найважливіше, коли є оце що. <laughs> Бо вже як, це просто простір для творчості. І ці інструменти, до прикладу, де знайти молоток, щоб побити машину, <laughs> коли ти вже маєш оце хочу сказати, що мій колишній мудак, і, і сказати це, побивши йому машину, <laughs> це вже можна організувати дуже легко. Тому я розумію, що якщо ви там боїтесь публічних виступів або боїтеся проявлятись на відео, на камері, то для вас ці алегорії не дуже кумедні, але для, <laughs> для мене це дуже смішне, я вирішила цим з вами поділитися. Друге, що важливо розуміти, що дуже часто в роботі і в практиці я помічаю, як люди стикаються з конфліктом. Тобто десь там Надя трошки вже напушила, сказала, що там, там вже це оці саме перші кроки. І от коли ти починаєш робити ці перші кроки, включаються критики. Критики у нас всіх є доха. Я, ну, типу, я навіть на консультаціях роблю, от, особливо живих, Я саджу клієнта і заставляю його говорити мовою його критика. Тобто саджу на крісло, і, а сама сідаю на позицію клієнта. І щоб ми розототожнилися з цим демоном, який сидить всередині нас. І часом це виглядає, типу, ну прям реально в випадок з практики. Коли людина каже, типу, людина говорить від імені критика, я говорю від імені клієнта. Щоб ми оце, от, оцю штуку втихомирили. І клієнт говорить, ти тупа. Те, що ти говориш, взагалі не має змісту. Кому то треба? І ти, коли сидиш на позиції клієнта, ти можеш оце тверезо і типу, дивитися, ну, типу, зазвичай там на позиції цього критика сидить якась людина, яка так говорила. І з цією людиною там можна йти в конфронтацію, а можна говорити, там, мені дуже шкода, що тобі не можна було проявляти, справді дуже шкода, але я можу вільно говорити. Це дуже глибока внутрішня робота, і її можна робити самостійно. Тобто ви вловлюєте цей голос. Далі, коли процес пішов, машина поїхала, людина проявляється, але відчуває дискомфорт. Швидше всього, а так воно і є, там є реальний, серйозний конфлікт між тим, як я себе бачу всередині, типа я ідеальний і я реальний. До прикладу, я ідеальна, там маю рівні зуби, і там я, я в своїй голові якось виглядаю. І коли ти дивишся на себе в реальності, ти така, ой, бляха-муха, ой, йолки-палки. І там якраз починають говорити ці критики. І от в тій точці, там, де ти ідеальний, не співпадаєш з, з реальним, є біль. І ми від того болю хочемо з'їбатися кудись. Ну, типу, як правило, ми закидаємо блог. І в мене є реально випадки, коли я в своїй голові бачу ідеальне відео, ідеальне відео. І а, ну, ну, руками я не можу його зліпити, не можу, не виходить мені знімати так, як... Е, якби я хотіла, щоб воно було в моїй голові. І тут включається, ну, взагалі, нема ніяких психологічних уловів, там, прийомів, найняти таргетолога, там, монтажера і так далі. Так не працює. Ти маєш сам, сама пройти цей шлях. І тут тебе ніхто не буде тягнути за вуха. Є люди, які тебе можуть підтримати. Може Надя написати смс-ку, клас, прикольно. Ну реально, для мене прикольно. Ну цей твій шлях проб помилок ти маєш пройти сам. І я тут хочу розповісти, що моя проявленість, вона ніколи не була такою отак от. Тобто на початку зі старту я вважала себе супергеніальною, унікальною, неймовірною, надзвичайною, талановитою, впевненою в собі, граційною. І з оцієї позиції Я творила дуже багато. Я вільно могла придумати в, на школі за годину концертну програму, всіх настроїти, дати кожному ролі, організувати, закреативити, підняти якусь штуку, щоб всі такі вау! Я вільно могла взагалі розказувати віршики, мені подобається переслуховувати свій запис на диктофоні. І ви думаєте, то тільки Надя така, я не така, у мене інші відносини. Ні, ну типу, ми всі мали відчуття якоїсь своєї унікальності, потім його перепоплюжили, поламали, можна сісти над цим плакати, можна почати щось робити. Власне, що робити? Почати робити реальні локальні дії і знайомитися з собою реальним. Ти реальний інколи маєш криві зуби, в тебе можуть торчати вуха і бути не ідеально вкладене волосся, але коли в тебе є оце вагоме, що говорити, колишній мудак, <laughs> пробачте, дуже мучить мене то, <laughs> то е, ти вже знаходиш інструменти, способи і е, різні е, варіації, як донести цю істину свою. От. Що ще важливо розказати? Історія, з якої взагалі би варто почати було це відео, це історія про те, що е, от з цієї позиції я геніальна, унікальна, неповторна, класна, е, мене вибило свого часу, і в мене був період, коли мене потріпало і хвіст, і в гриву. Тобто була, був якийсь період життя, коли я могла вільно проявлятися, я була лицем рекламної кампанії, у мене було не один там свій авторський проект, де я була ведучою, ми це все запускали. І це було класно, я в цьому кайфувала, я дуже вільно відчувала себе перед камерою, я дуже легко проявлялася. І потім в мене стався тотальний пиздець в житті, коли в мене посипалось все, коли я не могла знайти ні одної внутрішньої опори, і тебе ще всі добивають в такому стані, бо жертв завжди добивають. Ніхто не піде до тебе, коли ти в такій позиції такої кішечки, і ти така хоп, і все. Тебе добивають тільки тоді, коли ти в стані жертви, і я попала в, в, на це дно, і з цього дна дуже довго боляче вилазила. Це було фінансове дно, це було там дно особистісних стосунків. І коли ти починаєш з цього потихеньку вилазити, ти помічаєш, що на тому шляху <laughs> ти багато чого загубила, наприклад, впевненість в собі. І я дуже добре пам'ятаю цей е, стан, коли ти там вже починаєш собі там формувати якихось авторитетів, тобто коли ти з більш успішними людьми говориш, тебе голос починає підтрясуватися, знаєте, таке воно. Е, ти себе вже десь мінусуєш. Е, я пам'ятаю, коли я почала там після цього трешняка виходити перший раз на, на публіку там зі стендапами, і тобі здається, що у тебе там класний матеріал, а ти виходиш, і ти просто не можеш, в тебе твої рани, рани, травми починають нити, і в тебе трясеться голос, і ти така, ну, і на тому шляху, от на тому етапі становлення, дуже прикольно починати себе хвалити за якісь маленькі локальні кроки. Та, я не зробила вау, супер шоу, і це було не супер м- таке щось Це був просто вихід, де ти там частину жартів сказала, частину забула, в тебе тряслися руки, тряслися голос, і ти тупцювалася на одному місці, як корова. Але ти вийшла, ти зібралась, ти написала якусь програму, ти, бляха, вийшла, ти зробила щось. І це один крок. І потім в цей момент важливо не звалитися, зробити другий крок. На другому своєму виступі я вже там, типа, я вже е, були жарти, які залітали, е, була класна група підтримки моя. Я відчувала себе набагато впевненіше, і після другого свого виступу я така відчуваю, блін, я прокайфувала. Ну, типа, я реально прокайфувала. Мій третій виступ – це коли я дуже класно виглядала. Я мала класні жарти, просто вони були на київську аудиторію, а в мене жарти були про ментальність таку більше західноукраїнську. І я така думаю, клас, зато я класно виглядала, і я, ну, типа, прям, ну, зловила дзен. Мій е, перший творчий вечір у Львові, на який прийшли там мої знайомі тільки, але я відчувала себе вже тоді настільки впевнено на сцені, я заспівала, я повністю сама вичистила дво, вичитала двогодинну програму, тобто починаючи там з п'яти хвилин на виступі в пабі зі стендапом, я перетворила це в свою повноцінну розгорнуту програму, яка була симбіоз жартів і поезії. Мій другий творчий вечір, де я теж сама вичитала програму, на, на мій е, другий творчий вечір прийшло дві людини. Брешу, одна людина, яка мене не знала, і теж мої родичі і близькі. Одна людина, якої я не знала. І це було вже ще більш впевнено, тому що якщо, наприклад, на свій творчий вечір я ще кликала знайому, щоб вона поспівала десь між тим і знайомого, щоб це був якийсь такий мікс, то до другому вечорі це був суто мій вечір творчий, де була тільки моя поезія. І це була тільки одна людина, на загалом в залі було десь там п'ятнадцять людей, але одна незнайома людина. І я така: клас, Надя, оце твої реальні розміри. Це одна реальна людина, яка прийшла тебе послухати, людина, яка виділила вечір. І оцей процес знайомства з я реальний, своїми мінімальними, мізерними розмірами, але він такий кайфовий. І вже через рік сто тридцять людей, програма, прекрасні артисти, прекрасна локація. Я відчувала себе такою впевненою, такою, ну тобто, що там звукач щось неправильно настроїв, ну нічого, переналаштуємо. Нам не дають, не дали людину на пульт. Я кажу, окей, зараз ми Галю навчимо. Я Галі дала чіткий інструктаж, що за чим робити. Там хтось там сміявся збоку, коли я розказувала серйозні речі. Я така, типу, може, ви вийдете до мене? Ну, тобто, і ти вже взаємодієш з реальністю абсолютно на іншому рівні. І знаєте, з чого це почалося? Оцей вихід з моєї тотальної ями, коли ти не віриш, не знаєш, не можеш, з кроків.
Зробила крок, передихнула, зробила ще один крок. Зробила, і я це зараз говорю не тому, що я великий теоретик. Я стільки гівна перелопатила в собі, і ти працюєш з установками, і ти шукаєш інструменти. І якщо ви погортаєте цей канал, ви знайдете перші відео, і ви побачите, які вони, можливо, недолугі, але я їх так ціную. Я ціную їх як етапи свого шляху. І коли мені пише хтось там, що ти кому пропустила, відео не домонтувала, світло неправильно поставила, не накрашено, зуби криві. Я так кажу, друзі, мені дуже шкода, що ви не можете собі дозволити проявлятися. Мені правда дуже шкода. Ну, я не можу вам нічим допомогти. Ну, а ви можете прийти до мене на платні консультації. До речі, усім тим, хто подивився це відео до кінця, перші п'ять консультацій для вас за акційною ціною. Тобто, якщо ви приходите до мене на консультацію, що ми робимо? Ми розбираємо те, що вас блокує. Тобто ми зараз повністю сформуємо на консультації точку А. В цій точці А ми визначимо, перше, яка у вас зараз є страхи, блоки, комплекси. Ми пропрацюємо, якщо є якісь серйозні блоки, за допомогою розстановок. Друге, ми визначимо, що ви хочете говорити, що транслює вас, про що цінно вам ділитися самим, не наймати якогось там ес ем ем, що би ви хотіли сказати. І третє, я дам інструменти, інструктаж по тому, які є інструменти, як їх використовувати. Перші п'ять учасників, які напишуть мені після цього відео, в, залишу посилання, заповнять форму, отримують консультацію за тисячу гривень. Вона у мене коштує тисячу п'ятсот гривень, але якщо ви подивилися це відео до кінця і для вас реально тема, то поспішайте, напишіть мені. І ми з вами почнемо ваш шлях проявлення. Це не точка, отак, от все, я в просторі, всі мене дивляться, слухають. Вже оці штуки, скільки переглядів я набираю, як мені покращити кількість переглядів, це все другорядне, це вже інші етапи. Ну оця точка, з якої почати, цей запал, запуск, цей, це, це усвідомлення того, що мене блокує, що я хочу говорити. І на кінець, щоб надихнути вас якось почати цей шлях, те, що я би дуже хотіла сказати, це це те, що не треба чекати особливих умов. Тобто, коли я накрашуся, зроблю макіяж і там сяду в цей, в якусь позу лотоса для того, аби е, записати вам таке гарне відео. Ні. Просто зараз, в цей момент часу, я є унікальним джерелом і носієм досвіду. Те, що я пройшла, те, що я бачила, те, що я проживала, не проходив ніхто в такій варіації, в такій конденсації, в таких... Е, Е, не знаю, в, та, в такій інтенсивності. І мені є чим ділитися, і мені є що сказати. І мені не страшно, що для когось це вже зрозуміло, а для когось ще не зрозуміло. Є тільки мій шлях, і тільки мені ним іти, і тільки мені брати за нього відповідальність. І для мене честь і гідність, що я можу е, цим, цим шляхом надихати ще когось, якщо я можу допомогти, там, підказати комусь щось, як краще подати, як краще змонтувати, як краще викласти. Е, ну, без питань. Е, тобто якісь там супер легкі поради я завжди даю дуже відкрито, безкоштовно. Якщо ви хочете більш поглиблено, приходьте до мене на консультацію. Це завжди дуже заряджено, наповнено і натхненно. І те, що я побачила, що це моя ще енергія працює таким чином, що от коли людина взаємодіє зі мною, думаю, блін, я теж так можу. Е, окрема категорія людей, люди, яких я харю, обожаю вас. Це означає, що у вас десь є нереалізований потенціал, і вас харить мій реалізований потенціал. Ну, власне, що кого гребе, гребе, чуже горе. Тому дуже щиро вас обіймаю. Щоб записатись на консультацію, залишаю форму під цим відео. Перші п'ять учасників отримають консультацію за акційною ціною. Ми потім, я запишу їхні фідбеки, щоб ви бачили, що це реальні люди. І проявляйтеся, бо проявленість – це та енергія, яка дана вам для того, аби ви дістали її з себе, дали комусь тому, комусь, хто її потребує. І так, а менше гівна в світі. Все. Ви були на хвилях радіо Надія. Побачимося. А, лайк, підписка, комент. Я оце замахалась трошки за ідею творити. Тому лайк, підписка, комент. Дуже, мені, для мене дуже важливий зворотній зв'язок. І я коли бачу, читаю коменти, я завжди цим надихаюся, і це мене підтримує творити більше. Також ви можете підтримати мій канал. Посилання на Монобанку залишу теж, щоб якби енергообмін, такі всякі штуки. Я люблю, обіймаю, вірю в вас, і ви повірте в себе. Все решту прийде дорогою. До речі, я хочу вам показати. Там є папірець. На цьому папірці пише «Стрибай, парашут відкриється згодом». Будьте сміливими. Живучи в такій країні, в такий час, бути несміливими, то якби трошки гріх. Люблю.